Це Максим Садовський, відомий блогер, власник брендів натуральної косметики та оригінальних десертів «Моті», а ще надійний партнер і друг активних жінок Чернігівщини. Максим у себе в майстерні гостинно зустрів делегацію з Прилук, яка днями разом з начальником Прилуцької ер ве а Володимиром Черновим в рамках робочого візиту відвідала обласний центр задля обміну досвідом. У січні дві тисячі двадцятого року почалась історія першого бізнес-проєкту з бомбочок для ванни та мила. Він стрімко розвивався і за три роки вийшов на всеукраїнський рівень.
Ми хотіли створити повністю натуральне, екологічне, без барвників, з наших трав, з наших інгредієнтів українських і так далі. Після цього ми почали рости, розвиватись, і зараз бренд вже більше асоціюється з дифузорами для дому, спреєм для текстилю, свічками і іншими продуктами догляду за тілом.
Перед тим, як випускати продукти на ринок, його тестують від дев'яти до дванадцяти місяців.
Ми ті самі <laughs> дотошні виробники, які дуже прискіпливі до якості, до кольору, до упаковки, до, ну, наприклад, якщо це крем, як він буде зволожувати, як швидко, чи не буде він липнути, а який аромат. Ми проводимо дослідження глибинні, кількісні, різні, для того, щоб створити продукт унікальний, якого ще немає на ринку, і який повністю закриє потреби наших потенційних клієнтів.
Анастасія Рубан, його партнерка, виготовляє косметику власноруч і наголошує, що навіть діти можуть користуватися нею.
Ми фарбники не використовуємо ніде зовсім, ні у милі, ні у бомбочках, ні у свічках. Все тільки натурального такого кольору і запаху.
Якщо, наприклад, зелений скраб, то він за рахунок спіруліни.
Спіруліна. Там спіруліна.
Ну, тобто немає ніяких фарбників взагалі.
Так.
Ні, ну цей скраб можна навіть навіть діти використовувати.
Так. От дивіться, якщо у зеленому спіруліна, у цьому... А... Ні-ні, смородина.
Кава.
Мелена смородина, кісточок нема, тут тільки воно протерте, воно як мука.
Так, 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 так. Але воно...
Така, така дуже-дуже низької фракції. А тут таке жовтеньке за рахунок обліпихової олії.
Піклується Максим з Настею не лише про якість, а й про зовнішній вигляд власного бренду. Дизайн продукції і пакування на найвищому рівні. Стильний, вишуканий, оригінальний, зі смаком. Родзинкою є унікальна печатка з емблемою.
Это все.
Максим Садовський зізнався, що відразу як запустив бренд косметики, то одразу почав виношувати ідею ще одного бізнес-проєкту. Його концепт полягає у виготовленні натуральних десертів, популярних в японській кухні моті.
Це проект, який був задуманий, напевно, ну, десь два роки. Я його в собі носив. Думав, я Коли подорожував, спробував цей десерт, він мені дуже сподобався, і ми такі, окей, потрібно зробити моті. В Україні їх ніхто ще не робив, тільки робили одні виробники з Вінниці. І ми такі, нам потрібно зробити щось дуже відрізняюче.
Акцент у виготовленні десертів поставлений на якість інгредієнтів.
У нас класне борошно рисове, правильне японське маскарпоне замість сиру, як усіх, або крем-сиру, і натуральні джеми, які ми робимо, власне, в цеху. Тобто ми там беремо маракую, манго, пюруємо і вже додаємо в моті.
Бренд став популярний не тільки на Чернігівщині, але й на Київщині, каже Максим. Не виключає можливості розширення бізнесу і на теренах Прилуччини.